Багато українських прізвищ мають давню історію. Деякі з них з'явилися ще в епоху середньовіччя. Ці прізвища пов'язані з племенами половців. Половці були кочовим народом і жили на території сучасної України в одинадцятому-чотирнадцятому століттях. Вони воювали з Київською Руссю. Після монгольської навали осіли в Україні. Частина з них прийняла християнство. Серед таких прізвищ є Акуш, яке носить одна людина на Луганщині. Алак мають два українці в Одесі і Миколаєві. Алперін зустрічається у двох людей на Донеччині. Дулепа має сто п'ятдесят дев'ять носіїв на Хмельниччині. Кейран відомо у трьох мешканців Дніпра. Кобан у ста п'ятдесяти семи людей на Чернівеччині і Київщині. Є прізвища, які виникли за часів Запорозької Січі. Вони належали козакам і часто були гумористичними. Наприклад, Непийвода має тисячу сто сім носіїв на Вінниччині та Івано-Франківщині. Перебийніс – сто дев'яносто чотири власники на Київщині та Харківщині. Ці стародавні прізвища залишилися лише в Україні. Вони є унікальними для нашої країни. Їх можна почути в майже усіх областях України. За кордоном вони невідомі.
Україна вирішила не вводити мита проти Сполучених Штатів Америки. Це зроблено, щоб зберегти добрі відносини з американськими партнерами. Проте Сполучені Штати Америки затвердили мита на українські товари, вони складатимуть десять відсотків. Данило Гетманцев каже, що у дві тисячі двадцять четвертому році експорт з України до Сполучених Штатів Америки досяг дев'ятисот мільйонів доларів. Це лише два відсотки від загального експортного показника минулого року. Гетманцев зазначає, що ці мита можуть негативно вплинути на економіку Європейського Союзу. Це може уповільнити їхню економіку і зменшити можливості допомоги Україні. Нагадаємо, що Дональд Трамп ввів мита не лише проти Європейського Союзу, а й проти країн-кандидатів на вступ до нього. Тарас Качка, урядовець, заявив про готовність України до переговорів зі Сполученими Штатами Америки. Обговорюватимуть скасування мит на американські товари, якщо це вплине на тарифи проти України. Зараз Україна імпортує зі Сполучених Штатів продукцію на три-чотири мільярди доларів щороку. Заступник міністра зазначає, що загострення відносин з Америкою може виникнути через запровадження Україною відповідних тарифів. Качка наголошує, що Україна хоче скасування мит, а не конфлікту. В Україні діють мінімальні мита на американські товари, і їх відміна буде невідчутною. В Україні триває мобілізація. Чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років можуть призвати на службу. Чоловіки після п'ятдесяти років також підлягають мобілізації, але з певними особливостями. Їх можуть залучати до робіт у тилу. Зазвичай їх не відправляють у бойові підрозділи. Причина в тому, що у цьому віці частіше є захворювання чи травми.
Зазвичай чоловіків після п'ятдесяти п'яти років намагаються не призивати. Контракти підписують на три роки. Чоловік може списатися, коли йому виповниться шістдесят років. Є випадки, коли чоловіків у віці п'ятдесяти семи чи п'ятдесяти восьми років не розглядають активно для мобілізації. Це тому, що вони близькі до граничного віку. Якщо чоловіки після п'ятдесяти років підписують контракт, вони можуть обрати посаду. Спочатку їх відправляють у навчальний центр, потім визначають спеціалізацію. У тилу такі чоловіки виконують важливі завдання, вони займаються обладнанням фортифікаційних споруд чи забезпеченням бойових підрозділів, можуть служити водіями, операторами чи кранівниками.
Бразильський футболіст Жоао Віале грає за Житомирське Полісся. Він поділився своїм життям в Україні. Жоао мріє одного дня виступити за національну збірну України. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року він приєднався до Полісся. Контракт підписаний на чотири роки. Жоао каже, що почувається щасливим в Україні. Він має хороші можливості, а його сім'я задоволена життям тут. Жоао не виключає можливості грати за українську збірну в майбутньому. Він би радів такій можливості, бо йому дуже подобається Україна. У сезоні дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років Жоао зіграв вісімнадцять матчів за Полісся. Проте він не відзначився результативними діями. Зараз житомирська команда на четвертому місці в турнірній таблиці Української прем'єр-ліги.
Російські кораблі Чорноморського флоту все ще знаходяться в тимчасово окупованому Криму. Проте, за словами Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил України, ці кораблі зараз не є значною загрозою для нашої країни. Україна знає, скільки російських кораблів у Криму. Більшість з них або не готові до бою, або перебувають у ремонті. Деякі кораблі пошкоджені через повітряні удари. Інші належать до допоміжного складу флоту і не є загрозливими. Росіяни постійно змінюють розташування своїх кораблів у бухті Севастополя. Це робиться, щоб зменшити ризик їх ураження. Також Росія будує новий корабель у Криму. Але, на думку Плетенчука, зараз не варто витрачати на нього коштовні боєприпаси.
Заступника міністра освіти і науки України Андрія Вітренка звинуватили у плагіаті. Йдеться про його кандидатську дисертацію, яку він захистив у дві тисячі п'ятому році в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Тема роботи стосувалася ринку рекламних послуг у трансформаційній економіці. Активісти з ініціативи «Дисергейт» виявили, що у дисертації є плагіат. Частина тексту скопійована з робіт російських та казахстанських вчених. Наприклад, згадки про іноземні країни замінювали на Україну. Також були знайдені фальсифікації числових даних. Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти повідомило, що на дев'яте квітня не отримували скарг на роботи Вітренка, тому перевірок не було. Андрій Вітренко здобув вищу освіту в Київському національному торговельно-економічному університеті.
У дві тисячі п'ятому році він захистив кандидатську дисертацію. У дві тисячі сімнадцятому році здобув ступінь доктора економічних наук. Він працював першим заступником міністра освіти за керівництва Сергія Шкарлета. У дві тисячі двадцятому році став депутатом Київської міської ради від партії «Слуга народу». Коли два роки тому міністерство очолив Оксен Лісовий, Вітренко залишився на посаді заступника.
Американські акції показали відмінні результати. Це сталося через рішення президента Сполучених Штатів. Дональд Трамп вирішив призупинити дію тарифів для більшості країн. Це рішення діє дев'яносто днів. Воно викликало зростання на американській біржі. Індекс ес енд пі п'ятсот зріс на дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих відсотка. Це третій найбільший приріст за день з часів Другої світової війни. Раніше такі рекорди були у жовтні дві тисячі восьмого року. Раніше фондовий ринок США зазнав рекордного падіння. За третє та четверте квітня ринок втратив шість цілих шість десятих трильйона доларів. Індекс ес енд пі п'ятсот знизився на десять відсотків. Індекс Dow Jones зріс на сім цілих вісімдесят сім сотих відсотка. Це найбільше зростання з березня дві тисячі двадцятого року. Індекс NASDAQ Composite піднявся на дванадцять цілих шістнадцять сотих відсотка. Це найвище зростання з січня дві тисячі першого року. У Німеччині в районі Мюнстерланд дев'ятого квітня ввечері сталася велика пожежа. Вона охопила будівлю компанії з переробки пластмас у місті Ален. Один пожежник отримав травми під час гасіння. Площа пожежі досягла семи тисяч квадратних метрів. Вогонь поширився на три зали і сусідню компанію. десятого квітня вранці пожежу вже контролювали, але гасіння ще тривало. На місці працюють близько трьохсот рятувальників. Допомога надійшла з сусідніх міст. Поліція перекрила навколишні вулиці. Місцевим жителям порадили зачинити двері та вікна через неприємний запах і дим. Їм рекомендували не виходити на вулицю. Причини пожежі поки невідомі. Минулого місяця в Ганновері на заводі «Континентал» стався вибух. Він викликав пожежу та пошкодження будівлі. Кілька людей отримали осколкові поранення. Вищий антикорупційний суд продовжив запобіжний захід для Романа Насірова, колишнього керівника Державної фіскальної служби. Його підозрюють у хабарництві. Судове засідання відбулося десятого квітня. Суд постановив, що Насіров не може залишати Київську область. Він повинен носити електронний браслет і здати свій закордонний паспорт. дев'ятого квітня засідання не відбулося. Захист заявив, що Насіров мобілізувався до Збройних сил України, але вже наступного дня командир сто першої бригади скасував наказ про службу Насірова. Він визнав це помилкою. Зараз у бригаді триває службове розслідування. Насірова звинувачують у отриманні понад сімсот двадцять два мільйони гривень хабаря.
Він мав забезпечити повернення податку на додану вартість на понад три мільярди двісті мільйонів гривень. Це мало стосунок до юридичних осіб, підконтрольних агрохолдингу. Імовірно, йдеться про олігарха Олега Бахматюка та його компанію «Укрленд Фармінг». Українські військові захопили в полон двох китайських громадян у Донецькій області. Китай, ймовірно, не робитиме публічних заяв з цього приводу. Експерт Микола Поліщук вважає, що Пекін може вжити заходів, щоб обмежити діяльність російських спецслужб на своїй території. Проте ці дії залишаться непублічними. Якщо китайська влада не причетна до відправки цих громадян, вони, ймовірно, намагатимуться зменшити активність російських агентів у Китаї. Це важливо, адже Китай не хоче, щоб на його території діяли іноземні спецслужби. Особливо це стосується розвідувальної діяльності, яку Китай сприймає дуже серйозно.